Дід приніс грибів із лісу мені. Це буде сьогодні на вечерю.
Да. На вечерю.
Приготовить тобі на вечерю. Ну, вони сильно грязні трохи. Сильно, сильно.
Ти не бачила ще грязних.
Та побачила, що скільки тут мусору. Через те я їх і не люблю, ото, що з ними сильно довго довбаться. Лучше я був без грибів. Ну, дідові приготую. Побачу. Він не боїться їх їсти, а я ще й боюся їсти.
Я ті ще й не дам.
Та не давай, раді Бога. Воно дивилася по відео, що вже потравилися.
То хай
Їли хороші гриби.
Так.
Їли хороші гриби називаються. І вони, може, їх їли цими. Як? Сирими, може, їли. То, може, й потравилися. Я не знаю, чого вони хорошими грибами потравилися. Ох,
Мухоморів можна наварити, та й не потравися.
да. Ну, а вони потравилися грибами. Чи сильно багато, може, з'їли, це, може, кожен по відру з'їв та й. О, Господи, з твоїми грибами. Ну, оце таке в нас. Отакі гриби. Дід таки знайшов їх десь. І його привіз одне відро і скаже, хватить, більше не схотів. А чого не схотів?
Йди, ти кричиш і так багато. Я ті ще, ось лісові будуть, я ті ще лісових привезу.
А це які?
У лісі, а це з вирубки.
То теж ж ліс там був.
Ну, ліс.
А що, ще й в лісі будуть?
Будуть під деревами.
А, ну, ну.
Щас поки нема, це
То я ж тепер буду чим годувати діда тепер.
Це ранні.
Да. Носи, носи, діду, хорошо.
Не принесу вже тепер.
<laughs> Голодний будеш. Дід буде голодний без грибів, як не принесе. Так, ну ладно, дід. Мийся так, пішла я. У мене ще справи є. А ти як з кілограмчик нашурпаєш, то я візьму та й буду приготую.
Не візьмеш.
А де ж ти їх дінеш?
Сусідки однесу.
А які?
Любі.
Та неси. Тільки перебирай гарненько, щоб вона похвалила тебе.
Ах і дід. Ах і дід, це ж надо стільки їх надовбати оцього, га? Ой, ну значить, я не любитель їх.
Не.
Бо я за ними не бігаю. Попадеться, то попадеться. О, спасибо, попадеться. Ну, а щоб бігати і хватать, як ото я бачу, по лісі бігають люди. Хто перший у ліс скочать, боже.
Я не бігав.
А раніше, я пам'ятаю, ідуть толпами до лісу.
Та.
Думаю, куди вони ходять, чому? І так бігом біжать, хто перший у ліс прибіжить.
Да.
Тому й гриби будуть. А дід пішов і назбирав усе. Ну, значить, буде дід з вечерею. Смачного тобі, діду.
Там у лісі бігав один поперед мене.
Та що?
Та що, та я його нагнав, кажу, йди і не бігають поперед мене, йди коло, візьми латочку і ходи собі там, шукай.
<laughs> Да. Правильно, дід. Чого вони бігають поперед тебе? Ти бачиш, які? Всім захотілося грибів, так?
Да.
Ну нічого, і в нас будуть які. Хватить, дід.
А й там коло мене одні шлапаки. Кажу, ну то шукай маленькі, воно там як шлапаки сам не брав, поставляв.
Ага. А ти
Хочеш, вертай, забери, як тобі так надо.
цього, сьогодні їх перебереш?
Що? Да.
А, я думала, тут на тиждень хватить перебирати.
На два.
Ну да, удачі тобі, дід, пішла я далі.
Тобі то.
Оце так. Наконець-то. І гриби подоспіли. Щас дід зробить дегустацію, а через якийсь час та й я поїм.
Ага.
Якщо ніяких не буде ознак у діда.
Буде.
<laughs> Як дідові буде плохо, то я не буду їсти тоді.
Ох, хитро.
А що ж, це ж не я гриби принесла, а ти.
Якби я щось туди підложив, я б не їв би.
Та то ти міг не підложити, ти міг би поошибитися.
Ні.
Помилка якась, і щось зірвати не таке, як треба.
Я не сліпий ще.
Так, дід, ти сильно умний, я бачу. Ти розказуй, які вони.
Дуже. Як гриби.
А я не знаю, які вони.
Добрі, пахучі.
Да.
Да.
То я спеціально тобі вилку дала, бо ложкою ти швидко поїсть.
Правильно.
<laughs> Ох, дід, я ж їх варила, варила, ти бач, півдня проварила. А потім ще й смажила добряче. Два рази проварила. І диви, які вони, як перемиті. І добре ще й смажила, щоб вони були безопасні.
Бабо, Так як ти варила і смажила, то мухомори можна приготувати і не отравити.
Мухоморами не можна вареними, як два рази, от, то ти ними й не отравишся.
То я ж тобі що й кажу.
Я завжди гриби сильно <laughs> роблю їх стерильними, щоб вони не проявлялись ніде усередині. Так що я трохи почекаю, що з дідом буде все нормально.
Чекай.
Потім і я спробую.
Мене не бере, а тебе може взяти.
Безопасність. Так, дід, не умнічай.
Я ж мухомори їв в селі даже, ну, сушені. І нічого. А ти щоб з'їла, ти й крякнула.
Ти грибний дід. <laughs> Через те ти таки і можеш їсти. А я не так.
Конечно, не так.
Не так. Ото мені ти як приносив, ну, не мені, а як знайшов було, то маслюків отих, о, такі добрі були.
Ну, та що?
То вони добріші за оці опеньки, мені кажуться.
І опеньки добрі.
Ну, таке щось, як листя осіннє. Посмажить на сковорідки та їсти. Щось і колір такий якийсь.
Не. М.
Хоч би раз білих якийсь приніс мені.
Нема в нас тут.
Та коли ж ти приносив?
Мало.
Да.
Та воно мало. А літо сухе було.
Да, літо сухе було.
Який ти білий ще.
Білих. Диви, що робить дід?
По білі їдь.
Куди?
Карпати.
Да.
Там багато.
Надо тебе відправити туди. Насушиш і привезеш.
Угу.
Дід. Каже, гриби я тільки збирати люблю. Ага. З тарілки теж. Байдуже так, да?
Та так їх трошки.
То, а ти ото як кашу поїв, то ти ж їсти зараз не хочеш?
Не.
Бо це гриби тільки для дегустації. Уже дід повечеряв, в нього вже вчорашня ж каша там із качкою. То її ж треба теж доїдати. То дід наївся, а це так дегустірує і попробував, що вони смачні, і що робить? Прямо запихає їх десь.
Ріж кавуна, я буду закусувати кавуном.
О, то будеш різати і закусувати.
Ага, ну хорошо.
Да. Розкидай.
В тарілку впала.
М.
Отак треба збирати і їсти, да, дід?
Да.
А чого ти так мало назбирав?
Та хватить, ти кричала й тих не хочу. Де?
Як це не хочу, як вони готові, то я вже хочу. То я злякалася, що й вони такі ото.
Ага. Да.
На.
3 дні перебирати їх будеш, блядь. Ух.
Да, наче вони такі були десь, ото як наче їх віником змітали.
Ага, боїшся, так що.
Мгм. А вони,
Змітали, бо кропива вище мене ростом, бур'яни.
то чого туди лізти? Значить, не лізти.
Або там гриби тільки є, а більш нема ніде.
Ну, треба було приїхати і сказати, що нема грибів.
Ага.
То ти ліз у кропиву, рискував жизнью, дід.
Да, руки пожалені.
Раді оцих опеньків. Ой, бідний дід, ой, пожалійте ж ви мене.
Ще в перчатках хорошо, що був.
Бідний дід. Як же ж він пострадав.
А ти думаєш так собі.
Да.
Пішов, насобирав.
Ой, старався, дідулик мій такий старательний.
Ага.
Да. А хто скаже, що ні? Грибочків насобирав і приніс. Ах, діду.
Їж, дивися.
Я ж на тебе дивлюся ще. Ти так гарно завжди чавкаєш його, що не їси, то так гарно.
Ага.
У мене так не виходить ні. Як? О.
Бо ти
Ото ж я, а дідулик усе вміє.
пережовуєш сильно.
А, ти ковтаєш ціле, да. Ой.
А що ж тут жувати, як тут сок один.
Ох, ти як стільки сьорбаєш той сок.
Ну да.
Давай, давай, гарненько сьорбай тільки. Ех, та такі вони якісь солодкі, якісь сильно аж.
Ну, ека. І сочні, а що тобі?
Да, солодкі. Що мався сьогодні ще кавуні привезти, то він по гриби проходив.
От завтра підеш, принесеш.
Ага, сейчас я піду сьогодні і принесу тобі цілий мішок, да.
На плечах візьмеш, да.
Да, ото і щас ще й таксі закажу, щоб забрати.
Ну, таксі закажеш.
Може, їх з прицепом забрати, отим, що стоїть.
Да. То забери таку.
Чого він там стоїть з тим прицепом серед базару? Надо всі забрати ото разом, хай приїде, розгрузить. І дід буде.
Там ще й квіточки в нього є.
І квіточки там і дині були, бачила, якісь такі, непонятно які.
Да.
В таке время. Ох, дід. А? Моргни глазом.
Не вмію, не моргаюся.
Тю. Ох, дід.
Що тю? Кому можна? Тобі?
Ось сюди, на екран.
Я воно тобі можу.
Та мені моргни.
Що за це буде? Ти ще неправильно поймеш щось.
Да, під глаз получиш тоді. Як будеш мені ще й моргати. Ох і дід.
А.
Так, ти вмієш ти моргать, давай лучше.
На насіннячка собрати.
Та давай та там на зиму й посадиш їх одного. Щоб там по часнику от.
То що ти давати, я не поняв.
Нічого, махай до свідання вже. Хватить уже.
Да, кому?
Ось сюди дивись в екран і махай до свідання.
Ку-ку.
Та не куку. Ти що, кукушка чи що?
Ге.
Гекай. Зайнятий сильно, що не можеш одірватися.
А що, вже время кончається?
Время вже докончається твоє.
А, ну, всім смачного.
Да. Грибів осінніх.
І до побачення. Да, їдь гриби.
Збирайте, да.
Собирайте по вирубках тільки. Шукайте.
Так.
І то ще не на кожній вирубці є, це вони ще ранні. Ну вже лізуть і ті, що пізніше.
А ще будуть. Ще пізні, каже дід, будуть якісь. Ой Боже. Ті, що з-під снігу будуть лізти.
Будуть такі темно-коричневі такі.
Ага.
Ножки такі, як палець.
Ще темніші за це будуть.
Да.
Ой, куди вже темніші.
А це самі ранні такі.
Так, ну все, дід, давай.
Та я й кажу, давай, я ж вже помахав, сказав.
Всім пока.
До побачення.
До побачення.
Вкусної вечері.
Дякую. Дякую.
Ти дякуєш мені, да?
Ти, дякую за.
Та я ж казав, дякую вже.
Так, дід, ну тебе.
Ти не той, ти бабу чим слухай.